Більше всього запитань з боку мешканців міста до комунальних служб виникає зазвичай взимку. В цьому році сталося якось навпаки. Зиму пережили більш-менш спокійно, а літо почалося з величезних проблем із водопостачанням. Особливо страждають мешканці багатоповерхівок. За роз'ясненнями ми звернулися до начальника комбінату комунальних підприємств Тарасу В'ячеславовичу Корольову.
Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що дана проблема виникла не сьогодні, не вчора і не позавчора. Дана проблема початкується, я думаю, що більше ніж 10 років тому. Вона взяла свій початок, взяла свій старт. От, і до цього року вона просто накопичувалася, збільшувалася і так далі. Я думаю, що це не секрет ні для кого, що наявна система водогону далека від тої, яка потрібна місту такого масштабу, як Васильків. Система ще була побудована за радянських часів, і, звісно, вона потребує не просто модернізації, да, а і зараз вже повного перелаштування і перебудови. Цим проектом наше підприємство займається ще з минулого року. Я працюю на даному підприємстві з 1 вересня 2014 року. Герасим Васильович, наш головний інженер, працює на цьому підприємстві з липня місяця минулого року. І за цей час ми виявили певний ряд проблем. Одна з найбільших проблем – це проблема водопостачання і водовідведення.
Ну, ви з цією проблемою зіткнулися ж не сьогодні, я вас правильно розумію?
Звісно, не сьогодні.
Як намагалися її вирішити?
Ми почали роботу ще взимку минулого року. Ми подавали на сесію, було проголосовано ремонт деяких свердловин артезіанських. Депутати зібралися, проголосували. Згодом в січні місяці стався економічний колапс і, звісно, ціни змінилися.
Ви маєте на увазі, коли стрибнув долар так різко, да?
Так, коли стрибнув долар, зросла ціна пального, і все, і запчастини, і насоси, і взагалі все стало набагато дорожче.
Тобто на той момент уже грошей не вистачало. Те, що було проголосовано, вам не вистачило?
Вже, да, виділеної суми просто не вистачало фізично і фактично.
Угу.
Тому було ще одне подання на сесію для того, щоб змінити суму. Тому що ми не можемо, ми ж не приватна фірма, і єдиним власником, як любить говорити Герасим Васильович, і розпорядником комунального майна є міська рада. От, тому без депутатського корпусу, звісно, ми самі не в змозі приймати рішення.
Угу.
От, в даному випадку ми також розробили досить об'ємну програму, це не просто проєкт, а програму змін і реконструкції водогону та системи водовідведення міста Василькова.
Угу.
Ця програма потребує значних капіталовкладень, так як в цей водогін давно вже нічого не вкладали. Насоси, які зараз працюють, ще працюють, поки що працюють, да? Вони не відповідають належним потребам міста, да, і, на жаль, якість їх також залишає бажати кращого.
Депутати проголосували за додаткові гроші?
Врешті-решт, коли все-таки сесія зібралась, вони проголосували. Це відбулося в кінці квітня місяця. Зразу ж після того, як рішення сесії було прийнято і підписане мером міста, буквально через декілька днів ми вже подали у вісник державних закупівель першу об'яву на тендер. Також паралельно ми запустили проект експертну оцінку капітального ремонту тих свердловин, які були проголосовані раніше, після того, як вони були перепроголосовані.
Це було в якому місяці?
Це вже в травні було.
Тобто раніше ви нічого не могли. А тепер оце починається оце тендери, да, ці шмендери, які дуже довго тривають.
Ми не могли нічого починати навіть робити.
Бо цього оминути ви цього не можете, так я зрозуміла?
Оминути, на жаль, вчора в нас була депутатська комісія, і ми також з депутатами розмовляли з цього приводу. На жаль, закон нам не дозволяє цього зробити.
Не дозволяє.
Якщо в нас є насоси, значить це йде одним лотом. Якщо в нас є кабелі, шафи керування та інше устаткування, реле і так далі. Якщо ми плануємо далі купувати також насоси, значить ми повинні за законом проходити процедуру закупівлі.
Угу. Тепер ваші прогнози. Як ви думаєте, скільки може тривати оця процедура тендерів, щоб ви могли закупити нові насоси і подавати воду містянам?
Тендерна процедура відбувається протягом місяця. Після розкриття тендерної документації ще дається 15 днів учасникам тендеру для того, щоб оскаржити результати тендерних торгів.
Ну, сьогодні кінець травня.
От. Розкриття тендерної документації планується на 3 червня. Не планується, а за графіком на 3 червня. Але плюс 15 днів.
Плюс місяць це 3 липня, да?
Плюс 15 днів.
Так, да? Угу.
От, і це строк, коли ми можемо реально починати вже закупівлю обладнання. Але це не означає, що протягом цього часу ми плануємо лишити людей без води. Вже сьогодні, вірніше, вчора ввечері, вже на верхньому масиві з'явилася водичка. Я особисто їздив, перевіряв. От, звісно, вона з'явилася не в повному обсязі, не в повному об'ємі, от, але ми продовжуємо працювати.
Угу. Ну, там напруга невелика. Угу.
Зараз ми також віднайшли можливість поставити один або два насоси, і це дасть суттєву добавку води. Я не кажу, що ми забезпечимо до вихідних 100% водопостачання цілу добу, але велика частина доби вода буде в кранах.
Отже, мікрорайони нашого міста страждають неоднаково, да? Я так, містяни говорять, що в того є вода вночі, в того вранці, десь напруга більша, а в деяких взагалі немає.
Ні.
От ви якось керуєте цим?
Ні, ми не можемо скерувати цим процесом.
Чи це залежить від насосу?
Це залежить від наявних насосів. І тепер я мушу зазначити, що дана проблема, вона, якщо, ну от ті, хто живуть в місті, да, вони знають, що кожного року навесні, з початком сезону поливів і
Не тільки, там є.
Угу.
Коли люди садять городи, да, така проблема в місті постає.
От, до речі, я хотіла запитати, оцей шланговий полив городів у приватному секторі, він якось впливає на тиск води от центрального водопостачання?
Звісно.
А як ви вважаєте якісь попереджальні такі вже заходи?
Тарас Вячеславович, дозвольте цей момент. Це якраз технічний момент. І
Так, будь ласка.
Герасим Васильович, я хотіла, щоб ви, може, більш конкретніше зупинилися оці на шлангових поливах, тому що деякі мешканці багатоповерхівок скаржаться на те, що у нас немає води в кружку налити і чаю закип'ятити, а приватний сектор поливає обільно шлангами.
сам є така проблема. Я на підприємстві відносно недавно, для такого підприємства розібратися в ситуації не так просто людині, яка прийшла на підприємство і не отримала жодних документів технічних, ні креслень, які відповідають дійсності. Що все це потрібно прийшлося робити спочатку, починати робити топографічну зйомку, наносити всі ці мережі, які є, обстежувати мережі, наносити все це на плани. Місто знаходиться в різних географічних умовах, з різними висотними відмітками. Тобто висоти відрізняються від забудови в нижніх частинах, від верхніх на висоту 70-90 метрів. Постачання води відбувається з артезіанських свердловин, тобто піднімається з ґрунту. Основні свердловини, які забезпечують місто, знаходяться у нас в районі Піски, якщо мешканці знають, це вулиця Тракторна і напорний колектор, який повинен доставляти воду в центр міста до багатоповерхівок, проходить через приватний сектор. Певний час хтось, якісь особи, так як у нас дуже часто змінювалося керівництво на цьому підприємстві, його банкротили, приходили інші різні люди. І в час перетрубацій якась добра людина почала видавати мешканцям приватного сектору технічні умови на підключення своїх приватних осель, коло яких є великі приватні ділянки, до напорного колектору водопостачання. Ми розуміємо, що насос, який знаходиться від центру міста на відстані 7 кілометрів, качає, піднімає воду з тиском 7 барів, подає це в напірний колектор, і під таким тиском вода повинна постачатися в центр міста. На кожні 10 кілометрів втрачається горизонтального трубопроводу, втрачається 1 бар. Але що ми бачимо? Коли підключається до напорного колектору приватна людина, в Трубою діаметром 25 або навіть півдюймовою 15, з неї вилітає вода під тиском 7. Вона не регулюється нічим. Тиск, коли це одна будівля, це одне, а коли їх десятки, то об'єм води, втрачений на цій відстані, зменшує потреби у водопостачанні багатоповерхівок. Поясню простіше для звичайних громадян. Нельзя було забирати воду з напорного колектору. Колектор повинен був подавати воду з усіх свердловин, збирати, подавати в одне місце. Там, де ця вода відстоялась, проходила певну обробку, очистку від заліза. Ви знаєте, у нас вміст заліза в землі, в воді, що піднімається з землі, в 16-18 разів перевищує норму.
Угу.
В 16-18 разів.
А потім подавати вже в труби багатоповерхівок?
А вже лише потім, після очистки, подавати в існуючу мережу під зменшеним тиском, уже зарегульованим.
Угу.
Для того, щоб запалювалась колонка, нам достатньо 2 бар. Максимум повинна в мережі водогону стояти 3 бари. 3 бари – це кожен бар це 10 метрів по висоті. На 9-поверховий будинок нам потрібно всього-навсього 3 бари.
Угу.
До 25 травня, до 25, щас, до середини травня у нас вода була в водогоні. Потім
Починається посуха.
об'єм води забезпечився декількома свердловинами. Ці свердловини не припиняли працювати, але буквально в один-два дня, коли почалася посуха, коли сонечко припекло, тиск, у нас є вузол обміру на вулиці Тракторній, де весь час взимку і середину весни тиск стояв 5 барів, 5 атмосфер, грубо, ну, так сказати, 5 атмосфер. Потім в один-два дня тиск впав до 2. Кожен рік посуха зменшує тиск. Кожен рік, кожне літо у нас 9 поверхи не забезпечені.
А резервуара такого накопичення, щоб ми не були залежні від дощів, є?
Резервуар накопичення у нас знаходиться, я вам покажу, на вулиці Соборній, на самій верхній точці. Так була збудована наша мережа. Напірний колектор повинен був подавати воду по напорному колектору. Вода піднімається в резервуар чистої води, він так і називається, РЧВ, резервуар чистої води, куди піднімається вода з усіх свердловин, не очищена. Там вона повинна була проходити обробку, очищатися і потім повертатися в існуючу мережу або в новозбудовану мережу, в підводи до будинків. Цим було знехтовано, і люди отримували воду не підготовлену не з резервуару чистої води, а отримували з напорного колектора не очищену.
Що може змінитися ось зараз?
Що треба для цього зробити?
Фактично, я особисто повпливати на ситуацію не можу. Якщо ми поставимо насоси, ми дамо об'єм води, але ми її не очистимо, ми її не обробимо. Це далекоглядний.
Ну, поки що стає питання хоча б на подати людям воду. Вже на очистку ми не претендуємо.
Подати людям воду, ми закупимо насоси. Я гадаю, що процес пройде без якихось втручань інших осіб, що нам не спортять тендер, що торги пройдуть нормально, насоси будуть закуплені і вода з'явиться. Але ми не отримаємо якісної води. Ви ж розумієте, ми весь час користуємося технічною водою. Ми не можемо отримати якісну...
Ну, це у нас проблема Василькова, це стоїть дуже давно, ми навіть не знаємо, і не зазіхаємо, що ми колись її вирішимо, але сьогодні треба подати просто воду людям у будівлі.
Але даремно ви про це кажете, що ми не зазіхаємо. Ми повинні на це зазіхати. Справа в тому, що та система,
Ну, я скільки живу в Василькові, стільки ми очищаємо воду від цього заліза. І воно все стоїть на місці.
яку ми маємо, неефективна. Я знову ж повертаюся до того. Об'єм води, який вилітає з півдюймової труби під тиском 3, значно відрізняється від об'єму води, який вилітає з півдюймової труби під тиском 7. І коли ми підставляємо руки під кран, з якої летить вода під тиском 3, ми набираємо склянку. А коли ми підставляємо ту склянку під водогін, з якого летить вода під тиском 7, ми набираємо піввідра. Вибачте, куди вона йде? В землю? Куди вона йде? В каналізацію? Це ефективне використання води. Знову ж ми повертаємося до того, чи вистачить при такому використанні наших надр води всім мешканцям міста?
Угу.
Ніколи, ні за що.
Герасим Васильович, ще таке питання. І так, приватні будинки, вони офіційно і законно підключені до центрального водопостачання.
Так, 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 так.
Має місце у нас у місті таке, да? Вот. Тобто вони мають право користуватися шлангами для поливу.
Ні, поки не будуть встановлені лічильники. У нас є така злосна недбалість, що підключення до водогонів відбувалося без обліку, безобліково. Багато людей споживають воду, і тим більше в приватному секторі, споживають воду по нормативу. Що таке норматив? Це одна прописана особа сплачує за певний об'єм спожитої води.
Хорошо, а ви якось контролюєте цей процес? Ви ходите, штрафуєте тих, хто поливають зараз шлангами городи свої?
Це можливо було зробити, поки земля знаходилася у всіх людей в оренді. Зараз ми маємо закон про приватну власність і доступ до приватної оселі у нас без рішення суду ніхто не дасть.
Тобто ви не маєте права поливати?
Люди позагороджувались великими заборами, парканами, запустили собак і, підходячи до паркану, ти думаєш, що звідти вискочить.
І останнє питання. Чи можете ви якось керувати розподілом води, припустимо, забезпечити по Позачергово дитячі садки, школи, а потім уже житлові будинки, там же зв'язано з харчуванням.
Лише підвіз води ми можемо забезпечити лише бочками по графіку.
Тільки підвозом, да? А ви вже здійснюєте такі заходи на сьогодні?
Так, звісно, постійно, постійно.
От садики скаржаться вам, вони страдають, що нема на чому зварити їсти.
У нас є графік постачання води до дитячих закладів і до мешканців, які звертаються до аварійно-диспетчерської служби.
Угу.
Там є графік.
У боротьбі за воду постраждав начальник водоканалу Володимир Степанович Шестаков, який намагався дослідити, хто і яким чином незаконно підключився до центрального водогону і безсоромно крав воду у мешканців міста.
Декілька днів назад, об'їжджаючи свердловини в районі вулиці Михайлівська, 31, біля дев'ятиповерхового будинку є у нас недалеко, в районі, напроти будинку 31 є 13 свердловина. Наш начальник дільниці водоканалу Шестаков Володимир Степанович, об'їжджаючи, виявив підключений шланг прямо до манометричного вузла обліку води в самій свердловині.
Угу. І куди цей шланг пішов?
Манометр був виключений, в кран вставлений шланг і на приватний сектор. Володимир Степанович зробив дурницю, що не викликав міліцію, а пішов по цьому шлангу. На нього хотіли накинути люди, які користувалися, невідомі, які користувалися цей шланг.
Ну, це якась одна будівля, чи там цілий мікрорайон?
Дві особи. Це ні, то було ні, там приватний сектор, а там не зовсім зрозуміло, це шланг один був і зрозуміло, що він йшов на одну.
Хто туди ходив, не зрозуміло за цим водою, де?
Так, там дві особи, дві невідомі особи спробували напасти на Шестакова. Він цей шланг, коли він змотував цей шланг і конфіскував фактично, він зараз знаходиться у нас в складі, так що, шановні добродії користувачі цієї води, можете прийти до нас за своїм шлангом, за своїм майном, і ми з'ясуємо, хто ви є і на яких засадах ви використовуєте цю воду.
Угу. І ви не знаєте їх прізвищ?
Очільники комбінату комунальних підприємств разом з правоохоронними органами наразі займаються пошуками власників недешевого шлангу. А ми пропонуємо тим, хто його впізнав, завітати на вулицю Гоголя, 32 і розібратися на місці, хто що порушив і як діяти надалі.